Отже, ми розвернули, ось він у нас передостанній стовпчик, передостанній, передостання петля. Ми тепер в неї пров'язуємо три, тут я трошки більш затягнемо, три стовпчика без накида. Ось так. І далі ми по краю пров'язуємо так, як ми в'язали, ось в кожну петельку, ось так пров'язуємо по стовпчику без накида. Наступну петлю, так у нас вийде знов чотирнадцять, тринадцять, в останню три і передостанню три, і в останню по дві, і між ними повітряна петля по кругу. Так, ми до самого краю пров'язуємо. Ось така у нас виходить в'язання. Отже, у нас вийшло сімнадцять з одного і з другого боку сімнадцять. Ми розвертаємо наше в'язання і далі знов так же само все по кругу пров'язуємо стовпчиком без накида, але вже доходячи до краю, ми знову зробимо невеличке розширення по кількості петель, щоб так по кругу йшло наше в'язання ліфа. Пров'язавши п'ятнадцяту петлю, ми в шістнадцяту петлю, ось ми знову ж дві захоплюємо ниточки, пров'язуємо два стовпчика без накида, а в сімнадцяту пров'язуємо один стовпчик без накиду, одну повітряну петлю, ще один стовпчик без накида. І потім далі по кругу ми знову пров'язуємо в наступну петлю. Це у нас також дві ниточки має захопитися крайні. Пров'язуємо два стовпчики без накида. І далі вже по кругу так же само в'яжемо п'ятнадцять. У нас виходить далі п'ятнадцять петель до самого краю. Потім ми розвернемо наше в'язання і знов так же само будемо по кругу в'язати. Лише на передостанній ми зробимо два стовпчики без накиду, в останню один стовпчик, одна повітряна і один стовпчик, знову два стовпчики без накиду, і далі по кругу будемо в'язати, рахуємо, щоб в нас було симетрично, щоб ніде не пропустити жодної петлі, і продовжуємо наше в'язання. Міряємо розмір, який необхідний для вас, вашого ліфа, і закінчуємо, відповідно, дивимося, скільки нам треба, п'ять-шість таких рядів зробити, чи комусь може сім-вісім, наскільки ви хочете, щоб була закрита грудь вашого ліфа. І в самому кінці ми по декору ще зробимо стовпчики без накида в одну петлю, по три стовпчики без накида.